Президенту благодійного фонду «Сучасна Україна» Гавришу Володимиру Степановичу, який визначив пріоритетність у допомозі армії.
Щиро дякую.
Це надзвичайно важливо.
Щиро дякую. Щиро дякую. Дякую.
Я готовий їхати.
Е, я від себе.
Слово. По-перше, для мене сьогодні надзвичайно почесно брати участь в цій церемонії. Я вважаю, що це обов'язок кожного громадянина України допомагати своїй армії. Сьогодні особливо це важливо і значуще на фоні ескалації, яку ми спостерігаємо з боку Російської Федерації. Ми не маємо права на втому, ми не маємо права на втому. І кожен дрон, кожна, кожен елемент допомоги має значення для наших військових. Ми перебуваємо з ними в постійному контакті. Саме тому такий вибір – дрони на оптоволокні.